Привіт, мої хороші! Отже, ви вирішили завагітніти. Що робити, куди бігти і все таке інше. А також я розповім про свою історію, як я завагітніла, маючи діагноз синдром полікістозу яєчників. Отже, почнемо спочатку. Синдром полікістозу яєчників – це така хвороба неприємна, яка характеризується тим, що не наступає овуляція, і отже, це може призвести до безплідності. Тобто, якщо у здорової жінки овуляція наступає кожен місяць, у жінки з синдромом полікістозу яєчників овуляція наступає коли хоче. А тому, щоб завагітніти, маючи синдром полікістозу яєчників, треба бути надзвичайно щасливою або займатися сексом кожні 2-3 дні без перерви. Да? Щоб саме, якщо в тебе <laughs> трапиться твоя несподівана овуляція, тобі вже було на той час сім'я. Тому поставили мені цей діагноз 18 років, але насправді в мене місячні почалися з 11 і відразу почались не кожен місяць. Тобто в мене перші місячні були в вересні, а другі в березні. Щось так, типу такого. І, чесно кажучи, я так і думала, що мені ніхто не пояснював, як має бути місячні, батьки зі мною не розмовляли на цю тему, тому я думала, що місячні раз на кілька місяців ведуть. <laughs> Ну, типу, і таке, що сьогодні і наступний раз через 3 місяці, а наступний раз через 6 місяців і таке інше. Так я вже все життя жила, не думаючи, що щось не так, і тільки в 18 років, коли в мене місячних вже не було 9 місяців, я думаю, блін, ну 9 місяців це вже багато, сходжу до гінеколога. Спочатку потрапила в безкоштовну клініку до козлиці, <laughs> скажімо так, просто жахлива людина, яка мене не вилікувала, тільки я купила у неї прям якісь соціальні пігулки, і вона мені сказала, оці приймаєш один місяць, потім оці, потім оці, потім оці. Тобто 4 банки пігулок по місяцю кожна. Це були не пігулки, а супозиторії якісь, коротше, 4 банки і кожен по місяцю. Спочатку цей приймаєш місяць, потім цей, потім цей, потім цей. Коли я прийшла додому, я побачила, що срок годності, срок придатності на кожному з цих супозиторіїв місяць. Тобто, якщо я прийму ці, то ці всі вже будуть непридатні до вживання. Нормальна жіночка. Коротше, я у неї пролікувалася і нічого не змінилося. Тоді я пішла в приватну клініку. І там була дуже гарна лікарка, яка відома на багато харків'янинам.
І вона мене вилікувала. Тобто я десь майже в 19 років до неї потрапила, до 20 років ми лікували букети, з якими я прийшла, тому що мене ніхто не вчив, що треба приймати душ перед сексом, пісяти <laughs> перед сексом і після сексу. І ось такі всі речі, мені ніхто того не розповідав, тому букет всяких неприємних малесеньких бактерій в мене був. Ну і, коротше, ми з нею пролікувалися, і в 20 років, по-моєму, десь плюс-мінус, вона посадила мене на комбіновані оральні контрацептиви Jazz Plus, тому що, щоб попередити виникнення кіст. Тому що що таке синдром полікістозу яєчників? Це коли в тебе в яєчнику формується кіста, саме через ненастання овуляції. Що таке овуляція? <laughs> Це коли яйцеклітина готова, виходить з яєчника для оплодотворення, да? А в тебе вона не виходить, і отже вона там в яєчнику просто перетворюється на кісту. Це я так зрозуміла, я не лікар, можливо, я щось зрозуміла не так. Але суть в тому, що через ненастання овуляції яєчник набивається кістами. І коли вже я була чиста від кісти, від всіх букетів, вона посадила мене на Jazz Plus, і я приймала Jazz Plus от з 20 до 29 років. Тобто 9 років я приймала Jazz Plus під наглядом. Я ходила до неї, здавала всі печінкові проби, там аналізи усілякі. І таким чином ми відстежували, що Jazz Plus дуже добре на мене впливає. Я на нього гарно реагую. У мене немає ніяких побічних ефектів помітних, скажімо так, да, які можна відтрекати за допомогою аналізів. Господи, що це таке було? І я перестала до неї ходити, тому що я думаю, блін, приватна клініка, стільки грошей, я вже 2 роки на Jazz Plus, все норм, що я буду ходити. І от перші 2 роки я до неї походила, далі 7 років я до неї не ходила, просто сама для себе періодично здавала печінкові проби і аналіз крові на усілякі гормони, мікроелементи і таке інше. Тобто я просто брала пакет, який вона мені давала, і сама його проходила, дивилась сама результати, норма, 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 така вся норма. І таким чином 7 років я прожила. І тут ми з чоловіком в 21-му році думаємо, так, в 22-му ми плануємо одружитися, в 22-му ми плануємо зачати дитинку. Тому Може, вже там, ну, з моїм полікістозом вже за рік треба якось готуватися, піду до лікаря. Я прийшла, розповіла їй свою історію, сказала, от ми з вами не бачились 7 років, все ще сиджу на джазі, через рік хочемо дитинку, що робити? Вона мені прописала, звичайно, печіночні проби, це все, я все здала, все в нормі, все окей, тільки анемію в мене знайшли залізодефіцитну, але вона мене не дуже турбує, тому норм. І, коротше, вона така, ну, в принципі, зараз нічого, а там за 3 місяці до того, як почнете планування, за 3 місяці до зачаття, давай приходь, будемо робити. Ну от, і вирішили ми з чоловіком, що пора зачинати дитину цього року в травні. Вже війна, і ми вже у Львові. Я зв'язуюся зі своєю лікаркою через лікарню. Вона в Харкові і вона не приймає, але через те, що я давня клієнтка, я не знаю, чи через те, що вони бубочки, вони такі зробили виключення, я не знаю. І ми з нею зідзвонились по телефону, просто дзвонок по телефону, де я їй нагадую, хто я така, і вона мені каже, що мені робити для того, щоб бути готовою до зачаття. Отже, вона сказала, перестаємо приймати Джаз Плюс і рік намагаємось завагітніти на ефекті відміни від КОК. Через те, що полікістоз не наступає овуляція вчасно, тому сексом маємо займатися кожні 2-3 дні, щоб сім'я завжди було в мені, тому що завагітніти можна в день овуляції, але сім'я може бути не тільки в цей день потраплене сюди, бо воно у нас зберігається від 2 до 5 днів аж, по-моєму. Тому кожні 2-3 дні займаємося сексом. І до того, як почнемо взагалі всю цю канітель, треба здати купу тестів. Першу купу тестів я здала, яка, в принципі, збігається з перший триместр вагітності, скринінг першого триместру. Там гормони, всілякі загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, щось таке. Коротше, перший триместр вагітності, скринінг першого триместру. От я це, можна сказати, здала, там все було в нормі, значить, це нормально. Починаєш приймати фолієву кислоту, зупиняєш прийом контрацептів і займаєтесь сексом. На цьому все. Єдине, що вона сказала, 3 місяці ви намагаєтесь. Якщо через 3 місяці не наступає вагітність, через те, що в мене є цей СПКЯ, <laughs> синдром полікістозу яєчників, То можна не чекати вже рік, а вже через 3 місяці здати гормони і подивитися там тестостерон вільний і всі інші, які мені зазвичай роблять зле. Ну, коротше кажучи, 3 місяці ми мали просто займатися сексом і сподіватися на найкраще, а потім вже вирішувати з спермограмою, гормонами і таке інше. Але вперше, коли я тільки склала оці всі аналізи крові, там був аналіз на краснуху, і в мене він був негативний. Це значить, що в мене немає антитіл до краснухи, а це значить, що я можу захворіти краснухою. А якщо ти захворієш краснухою, будучи вагітною, то це дуже-дуже погано. І тому треба зробити щеплення від краснухи до того, як ви почнете вагітніти, тому що вагітний уже, якщо в тебе вже буде дитинка, то не можна робити щеплення від краснухи, тому що це вживлюється живий вірус. Ну, тобто ти захворюєш. І маючи вже дитину, це, вважайте, захворіла краснухою з дитиною, що неприємнемо. Неприємлемо, що не може бути. Тому треба зробити щеплення від краснухи до вагітності. Зробила щеплення від краснухи до вагітності, але там не тільки краснуха, там називається щеплення КПК, корь, поліомієліт, краснуха. Отак. Зробила щеплення, дуже переживала, як я на нього відреагую, боялася, що якась буде реакція. Ніяк взагалі нічого не відбулося, нормально перенесла, абсолютно навіть не помітила. Але там якось ця медсестра, що робила мені укол в тій клініці, сказала, що наче треба зробити другу дозу через місяць. А я думаю, блін, ну вже червень, зараз, чи кінець червня, через місяць буде вже кінець липня. Цей весь час мені ще пити джаз, цей весь час мені ще не можна вагітніти. А потім ти зробиш, коли в кінці липня, там ще 4 тижні після другої дози не можна вагітніти, тому що в тобі ще буде жив той вірус. І я така, боже, це вже в серпні, <laughs> ну скільки ж можна, що ми тільки тоді в вересні, ми тільки почнемо вагітніти. Я вирішила, що не буду робити другу дозу, просто не буду, буду уникати <laughs> людей, що хворіють на корь, поліомієліт і краснуху, або сподіватися, що однієї дози буде достатньо. Таким чином, до того, як перестати приймати Джаз Плюс, я здала купу аналізів і тестів, подивитися, що я здорова, здала антитіла до краснухи, подивитися, що їх немає, а отже, треба робити щеплення. Зробила щеплення від краснухи. Якби у мене на той момент ще не була дія ковідної вакцини, мені б ще сказали зробити вакцину від ковіду. Але в мене вона ще була зелена, <laughs> тому ще не можна, ну, ще можна було не робити.
Коротше, ти робиш всі аналізи, ти робиш всі щеплення, і, в принципі, все. І, в принципі, тоді вже можна починати вагітніти. Ми перестали приймати джаз, почали займатися сексом по графіку кожні 2-3 дні. Це було дуже, до речі, емоційно важко, тому що, ну, ти розумієш, що це перетворюється не на кайф, не на щось романтичне і приємне, а на роботу якусь. Ну, і, коротше, не дуже добре. Ми з чоловіком, в принципі, в такому режимі прожили перші кілька тижнів і потім вирішили, що не будемо вже саме отак от чітко кожні 2-3 дні маємо з тобою займатися. Вирішили, що будемо просто як вдасться. Але на той час, коли ми це вирішили, дякувати Богу, вже ми були вагітні, ми ще просто не знали. От, тому радості немає приділа, як то кажуть. Але, як ви бачите, я завагітніла в першу овуляцію. Коли я прийшла вже на УЗІ, і мені сказали, що я вагітна, я дуже здивувалась, тому що тест був один позитивний, один негативний. Перший був негативний. І я сказала, там кіст немає, <laughs> нічого немає. Вони такі, типу, ні, все добре. Я кажу, блін, так дивно, бо в мене синдром полікістозу яєчників із 18 років, тобто 11 років свого життя, я була впевнена, що завагітніти мені буде важко. І що я не завагітнію в перший рік. І тому, типу, ну, це дуже, дуже дивно, як то сталося. І тоді УЗІ, жіночка на УЗІ мені сказала, що виходить, що лікування від полікістозу було успішним. Я була в шоці, тому що, по-перше, я читала, що полікістоз не лікується, що це синдром на все життя. По-друге, ми його, в принципі, як я думала, не лікували, ми просто собі пили Джаз Плюс і все. Але виходить якось так. І тепер все норм, я вагітна і сподіваюся, що коли народжу дитину, то може вже полікістоз тоді якраз після вагітності, там перебудова гормонів відбувається, може тоді полікістоз відступить. Але я про те, що дівчата, у кого полікістоз, як бачите, не втрачайте надію, не втрачайте віру. Головне слідкувати за своєю вагою, не мати надмірної ваги, не мати діабету, слідкувати за тим, щоб цукор в крові був на гарному рівні. І знайти собі гарного лікаря, який буде за вами доглядати і слідкувати за вашу ситуацію. Якщо ви це все будете робити, тобто, ну, по факту, я <laughs> почала займатися підготовкою до вагітності не за 3 місяці, не за місяць, а за 11 років. Коли я прийшла до лікарки і мені поставили синдром полікістозу, всі ці 11 років я приймала джаз, я слідкувала за вагою, я слідкувала за цукром і таке інше. Тому Дівчата з полікістозом, знову ж таки, знайдете собі гарного лікаря, слідкуйте за своєю вагою, за цукром, і все буде добре. Ми народимо, <laughs> все буде добре. А з приводу просто дівчат, які планують вагітність, знову ж таки, ми вже на тій стадії розвитку людства, коли ми плануємо вагітність, і це кайф. І це не так, що ти просто <laughs> десь колись вирішила зайнятися з чоловіком сексом, і тепер ти вагітна, да? І ти потім тільки розумієш, що під час вагітності, скільки в тебе там болячок знаходять і таке інше. Якщо є час, якщо є змога матеріальна, моральна, не знаю, фізична, сходіть до акушера-гінеколога, хай подивиться гінекологію, напишіть, які аналізи здавати, здайте ті аналізи, це просто один день займе. І ви будете там, зробіть всі щеплення, які необхідні, і ви будете знати, що ви фізично здорові і готові до того, щоб ваш організм виношував дитинку. Тому це справді зайняло в мене мало часу, насправді. День, типу, здати аналізи, день зробити щеплення, потім почекати після щеплення, да, кілька тижнів не можна було вагітніти. Ну, в цілому, от я так і раджу, за 3 місяці до того, як ви хочете почати вагітніти, за 3 місяці до того почніть займатися своїм здоров'ям, походіть по лікарях. Ну і ще в плані підготовки до вагітності я ще рік ходила на психоаналітичну терапію 2 рази на тиждень. Тому <laughs> в цьому плані також треба було трішки підготуватися. Але то вже на ваш розсуд. А от з приводу фізичного, медичного огляду я прям раджу вам за кілька місяців до вагітності почніть це робити. І все буде добре. Нехай кожна пара, яка мріє про дитинку, зможе завагітніти, виносити і народити здорову дитинку. Люблю, цілую, бувайте!